Вітання всім! Радий повідомити, що сьогодні на Кванті вийшло нове велике оновлення, яке принесло не тільки зміни в вже існуючих механіках, але також появились нові роботи. Тому давайте не будемо сильно затягувати, зараз я про все розкажу і покажу. Не забувайте, що в мене є свій промокод, вводьте в телефоні MAKAO та получайте п'ятдесят тисяч і плюс один рівень персонажу. Також в кінці відео буде розіграш на п'ятдесят тисяч, тому дивимося і приймаємо участь. Отож, список оновлення є немалим, і давайте почнемо з меншого, але не менш важливого. Для бізнесів оновили статистику прибутку, тепер їх власники можуть побачити не останні сто покупок, а набагато більше. Якщо точніше, то тепер історія фінки показується до двох тижнів. Далі хочу вам розказати про зміни в рулетці, і якщо бути чесним, то вони є досить значними. Були повністю змінені найдорожчі призи, були замінені базові машини, замість тридцять четвертого Sky, Supra і B M W E сорок шість ви можете вибити нові три машини, а саме Evic шість, Sky тридцять два, а також Mazda F C три S. І також додався один з головних призів, це четверта і унікальна машина, а що саме за авто, треба буде вже провіряти. Але одними машинами зміни не закінчилися. Відтепер поміняні рідкості і шанси випадання стейджів. Тепер вони будуть рідше випадати, а відповідно ціна має вирости. Якщо раніше стейдж перший був унікальним призом, то тепер він особливий, також з другим. А от третій тепер не епічний, а надзвичайний. А далі ми приходимо, як на мене, до найкрасивішої зміни, а саме до катан за спину. Рідкість їх надзвичайна, але ви просто подивіться, як сочно вони виглядають. Тепер рулетка буде реально цікавою і очікуваною. І давайте швиденько закінчимо з малими змінами. Основне це то, що тепер рибаки можуть розділяти свою прикормку, прибрана можливість використовувати їжу та інше на драбині, що ламало її працездатність. Виправлено баг, коли, отримуючи винагороду з досягнення, вона давалась на іншу стать. Навичка детектива була обнулена усім гравцям, оскільки увесь час там не було затримки на пошук. Додано сім нових досягнень, два нових квеста. Перероблено уніформу за рангами в армії, значні зміни у техніці армії. А також тепер літак ейрдропа замінений на Ан двісті двадцять п'ять Мрія. Малі зміни закінчилися, а тепер по наростаючій до головного. Появилась нова активність «Війна за графіті», проходить вона чотири рази на день, п'ятнадцять тридцять, вісімнадцять тридцять, двадцять один тридцять і нуль нуль тридцять. У активності приймати участь може кожна крайм-фракція. За десять хвилин фракція, яка замалює найбільшу кількість графіті, отримає винагороду. Що саме це за винагорода, поки не ясно, але я так припускаю, що це будуть гроші на фракцію, що по собі дефолтна нагорода. І тепер у нас залишаються тільки нові роботи. Перед тим, як коротко їх покажу, хочу сказати, що думаю зробити в подальшому обзор на них, і якщо вам буде таке цікаво, то прошу написати в коментарях, хочу почути вашу думку на цей рахунок. Новий підробіток – каменяр.
Для даної роботи на початку вам треба буде придбати саму просту кірку в магазинах двадцять чотири на сім. Можете забігати в наш магазинчик, можу навіть кешбек вам оформити. А далі просто відправляємось на дані точки, де і можете почати свою перспективну роботу рудокопа. На даний момент видобуті матеріали ви можете тільки продати скупнику, але як зазначається, то в майбутньому вони пригодяться для крафту чогось прикольного. Можливо, з вас вже хтось активно там працює, тому прошу написати в коментарях, чи варто воно того і що прикольного ви для себе там знайшли. А от і друга, і остання робота. <clears throat> Зараз буде як реклама. Якщо ви хотіли себе відчути пожежником, але в житті такої нагоди не було, то відтепер ви можете спробувати себе в цій ролі на кванті. Зразу скажу, що на даний момент ця робота є динамічною, цікавою і, немаловажно, прибутковою. Для влаштування сюди вам треба буде мати мінімум десятий рівень вашого персонажа, а я нагадаю, що з моїм промокодом вам дається плюс один рівень, та й можете глянути відео про старт на кванті, там є варіки швидко прокачатися. Вернемось до суті. Мінімум десятий рівень, після чого їдемо в гетто на дану червону точку і влаштовуємося, та починаємо гасити пожежі. Меню працює як і на інших роботах через кнопочку J, і приїхавши на виклик, вам треба буде навестися на вогонь, зажати праву кнопку миші, і далі у вас піде полоска тушіння. Отож, на цьому оновлення закінчується, пробуйте себе в нових професіях і пишіть враження від оновлення, бо мені, якщо чесно, воно сподобалось, додали реально багато важливого і цікавого. Тепер перейдемо до розіграшу. В минулому відео перемагає ця людина, напиши мені в Discord і я віддам тобі приз. А сьогодні, як я вже сказав, я розіграю п'ятдесят тисяч. Для участі вам треба підписатись на канал, поставити лайк на відео і написати коментар від п'яти слів. Я все перевіряю, тому бажаю удачі, до зустрічі в новому відео і всім пока-пока.